Так, от народ. Зараз. Хотів би зафіксувати, дають мені документ без підпису, якісь там печатки є, але ось ухвала. Секретарі кажуть, що вони не повноважені, а так званий суддя, який вже мав бути у мене затриманий, він не хоче підпису. Він не хоче, чи як це розуміти?
Ні, ну ви ж написали просто заяву.
А на що писати документ, якщо видають, дивіться, це якщо рішення суду, не пане, просто Андрій, да.
Пане Андрію, я
Дивіться, да. Я вас розумію, що ви не при чому, ви йому передайте, я тут теж так само проголошу, що Віталій крикливий мужчина такий важний, але підписи не ставить. Документи мають бути відповідно завірені. Якщо то навіть копія, вона має бути згідно з оригіналом. Якщо на оригіналі є підпис, то має бути на... Правильно? Мені не треба там якісь дубляжі, там з чогось. Я звідки знаю, що є з оригіналу? Було б копія підпису, було б можна щось сказати. Тому то передайте йому за таку підробку, тобто недоробка — це теж підробка, ви передайте йому, да. І тому, відповідно, ми ще з ним займаємося додатково за такі підробки, тому ми будемо пізніше з ним на зв'язку. Так, всім вітання. Дивіться, вчора, 21 лютого, був в Києві, забирав повну ухвалу з Вищого антикорупційного суда, іменно по факту того, що суддя відмовився відкрити кримінальну справу, зобов'язати Генеральну прокуратуру, тобто порушити кримінальну справу по поводу того, що викрадення відбулося в місті Львові в прямому ефірі каси, якою мерія разом з мовою з поліцією грабують все місто Львова. Суд відбувся так званий 17 лютого. Так званий суддя Віталій Крикливий, тому що документів він не показав, він надав ухвалу, короткий зміст можете побачити, але тут печатка типа є, підпису немає. І я приїхав за повною ухвалою вчора, 21 числа, в п'ятницю, в місто Київ і зайшов до суду. І мені не хотіли дати, дали теж вирок без підпису, тільки печатка була. Я зазначив, я попередньо покажу, якраз долучаю відео, де вони мені відмовилися це зробити. І я написав вимогу. Вимогу іменно в тому плані, можете ближче покажу, ну, ближче ці от, дивіться, вимогу до судді можете побачити: мужчина з іменем Андрій, номер справи, вимога. Це було все написано червоною ручкою, тому що по зобов'язанню, і червоною ручкою зазначено вимога про те, щоб і зазначено до особи Віталія Крикливого негайно видати копію ухвали, короткий та повний зміст наказу, тобто повний короткий зміст з підписом та печаткою згідно закону. В іншому випадку ваші дії будуть сприйняті як підроблення документів для уникнення відповідальності. Без обороту на мене цей от розпис. Тобто ви можете побачити, що це є копія, просто ксерокс зроблений, завірений в канцелярії. І через 15 хвилин мені винесли, секретар винесла Підпис і печатку, і повної, і короткої ухвали. Це копії, це оригінал. Тобто я хочу зазначити, що я зобов'язав Віталія Крикливого, так званого судді Вищого антикорупційного суддя, отакою вимогою, червоною ручкою, де зазначено, що це мужчина, вимога і негайно виконати це. І він виконав від імені мужчини оцей наказ, зобов'язався і виконав. Тобто через 15 хвилин все було виконано чітко і ясно. Тому майте на увазі, що якщо ви йдете як мужчини, як люди, як свідомі, то ваші накази мають бути виконані. Ні заява, ні якісь там просьби і проче, а іменно вимоги. І вимога була виконана. Це так вам показово, щоб ви розуміли, як все працює, як діє. Якщо даний так званий суддя, він відчуває за собою якусь вину, він вашу вимогу виконує, щоб тільки не було, як кажуть, якогось такого прецеденту чи до нього окремих питань. Але питання все рівно будуть, бо тому що він відмовився в прямому ефірі передивитися факт грабіжу наглого громадськості Львова оцеї злощасної каси. Тому всім до нових включень, чекайте анонсів, коли буде подана апеляція, і коли вона буде, обов'язково будемо робити анонс, зазначати. І надіємося, що все-таки свідомі громадяни міста Львова знайдуться, щоб підтримувати так званих тих суддів, щоб вони виконали іменно вимоги рішення, щоб зобов'язати Генеральну прокуратуру, СБУ, щоб розслідувати питання по поводу оцих, як кажуть, злих намірів мерії в главі Андрія Садового і поліції міста Львова, ДБР також, щоб було все-таки відкрито провадження і провелося доцільне розслідування. І надіюсь, ці всі, хто задіяний в цьому, обов'язково будуть притягнуті вже за такі от наміри покрити, вплинути на так званого суддю і змогти пробувати заблокувати таке рішення. Обов'язково буде прийнято рішення, щоб не тільки позбавити повноважень тих таких мерів, яким люди довірили з час війни повноваження, а й ще було конфісковано. Ми будемо старатися, щоб конфіскувати майно за те, що просто обирають людей повністю от в такий час. Тобто їм ще мало того всього, що в них є, тому вони так зухвало обирають, в прямому ефірі вивозять і нагло іздіваються, і підкупляють суддів, і їм байдуже, що далі відбудеться. Тому до нових зустрічей, до нових включень. Слідкуйте за анонсом. Щасливо.